Значить, прокопали ми доріжечку товщиною такою, якою нам потрібно, розрахувавши по товщину каменя. Протрамбовуємо саму землю, хто в кого що є, хто трамбовочкою, хто вібромашиною. У нас отака от трамбовочка. У нас така. Протрамбували землю, далі сипемо відсів. Відсів сипемо. 3, 5, 7 сантиметрів, в залежності від ситуації. Значить, просипали відсів, протрамбовуємо відсів. Протрамбували відсів. І далі у нас іде вкладка самого каменю. Тобто ми подаємо суміш, проливаємо ось тут водичкою, щоб воно було вологе, щоб не забирало вологу з роствору. Проливаємо водичкою, накладаємо 3, 5, 8 см самого роствору і починаємо підбирати сам камінь. Тобто підібрали камінь, його ось так виклали його як нам потрібно. І під низ суміш, приподнімаємо його і ставимо. Зараз будемо показувати. Шовчики лишаємо пустотілі, вони будуть заповнюватися окремою сумішю після того, коли ця трішки підсохне. Тут у нас молоточком ми підстукаємо, зараз під рукою немає, щоб у нас площа була більш-менш рівна. Ось так. І далі поїхали. Якщо у нас камінь занадто товстий, ось такий як ось цей, і він у нас по товщині десь не проходить, то ми просто забираємо відсів, підбираємо, наприклад, під його товщину, скільки нам потрібно. Потім раствор, за рахунок того, що він великий товстий, він чудово тримається. Ось так іде процес.
Копаємо в залежності від товщини каменя. Підвезли ось такий от товстий камінь. Треба його якось змонтувати, тому що він у нас є і треба його використати. Тому копаємо дуже так от глибоко. Ось такий у нас получився проміжковий результат. Закінчили вчора. Зараз поливаємо водичкою, для того, щоб у нас суміш не лопала. Шви у нас, ось видно, кладу пальці, видно, які у нас шви по-різному. Тут у нас був дуже такий великий камінь, ми викладали ось. Тут видно, що навіть рука, пів руки влазить. Зараз воно у нас за двоє суток схватиться, і потім будемо заробляти уже шви окремим раствором, окремою сумішю.